Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Про ті сигнали, які ми зараз послали і куди, за курсом корабля російського диктатора Путіна, різко відмовивши йому у так званому перемир'ї, а також про входять чи виходять Штати, що, чому ж вони так коливаються з переговорного процесу, будемо розбиратися з Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, вітаю вас. Рада бачити, як завжди. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, навзаєм.
Пане Олександре, дякую, що знайшли час. А президент України Володимир Зеленський сьогодні знайшов час поспілкуватися з журналістами і каже Путіну, а хай він зі своїм перемир'ям сходить куди подалі. Ну, Зеленський сказав більш дипломатично, але читається там саме це. А ми готові, каже, хоч з першого, хоч з третього, хоч з п'ятого травня, хоч з сьомого, якщо йому треба додати, прив'язатися бункерному, але на тридцять днів. Бо прикривати дупи отім а, лідерам, так би мовити, які приїжджають до нього на парад, яких, до речі, все менше, бо Зеленський каже, ми їхню безпеку гарантувати не можемо, це ж територія Р Ф. Ну, а там війна, так? Ми не будемо. Наскільки дійсно ось ця заява більш ніж адекватна реаліям? А що робитиме Путін, як ви думаєте? Він же ж не пристане на тридцятиденне перемир'я. Ми ж уже п'ятдесят три дні разом зі Штатами йому це пропонуємо.
Так, і це важливий момент, насправді, бо е, Україна погодилась на план Трампа, а це надзвичайно важливо, це була ідея саме Трампа про безумовне і повне припинення вогню. І Саудівській Аравії Україна на це погодилась і погодилась вже майже два місяці тому. Росія категорично відмовилась. Потім Росія фактично відмовилась від середнього плану, це припинення ударів по енергоінфраструктурі, припинення вогню в повітрі і на морі. І Росія висунула додаткові умови пом'якшення санкцій через Європейський Союз і знову ж таки по факту відмовилась. І це важливий момент, тобто фактично Україна пристала на пропозицію Дональда Трампа, Росія відмовилась. І зараз Україна ну, фактично е, діє разом із Сполученими Штатами, коли вимагає тридцятиденного перемир'я. І, до речі, це е, можна побачити і по реакції в Сполучених Штатах, коли Путін оголосив так зване перемир'я на дев'яте травня, то в Сполучених Штатах і Держдеп, і інші чиновники, вони досить категорично сприйняли це і сказали, що нас це не цікавить, нас цікавить тридцятиденне перемир'я. Тобто, фактично, Путін зловив сам себе у пастку, коли було, ну, знову ж таки, так зване перемир'я на Великдень, яке Путін не дотримувався і показав, що Це неможливо, це ні про що. І зараз я думаю, що важливий момент, що в Сполучених Штатах, в адміністрації Дональда Трампа починають розуміти, що Путін не дуже хоче перемир'я, Путін не дуже хоче припинення вогню, і дійсно всі його маневри – це спроба затягнути час.
Та, в них таке розуміння, мені теж, здається, приходить. Та я а, там же ж після зустрічі ще минулої суботи з Зеленським в Ватикані сказав, що, здається, Путін мене водить за ніс. Але на фоні цього розуміння а, зі Сполучених Штатів неоднозначні заяви лунають щодо того, що вони можуть нібито вийти з переговорного процесу, але не повністю, але від зусиль не відмовляємося. Ми вже дзвонив Георгій Тихий, речник Ем Зе Ес, речниці Держдепу Темі Брюс, і все одно нічого не ясно. Ну, багато хто, як я цитувала пана Богданова, каже, що ну вийдуть і слава Богу, аби не заважали. Як ви бачите, що Що за цими заявами США стоїть насправді, від чого залежатиме їхнє остаточне рішення, так само від небажання Путіна, чи може будуть на нього ще тиснути, і наскільки це нам потрібно, а щоб вони були в переговорному процесі або просто не заважали?
Ну, поки що, як мінімум, Сполучені Штати в цьому переговорному процесі, вони е, шукають можливості зрозуміти, дійсно Путін хоче миру, дійсно, чи дійсно Росія готова на припинення вогню, якесь перемир'я. І, вочевидь, Путін не дає жодного шансу для будь-якої іншої е, думки. І е, тут важливий момент, коли говорять в Сполучених Штатах про те, що вони вийдуть із мирного процесу, це скоріше е, ознака розчарування в тому, що можна отак швидко посадити всіх за стіл і домовитись. Тут, знаєте, згадуються слова Голди Меїр про те, що вони хочуть нас бити, а ми хочемо жити, і от зійтись десь посередині дуже-дуже важко. І мені здається, от це розуміння поступово теж доходить, і слова Джей Ді Венса, вони про це свідчать. Що стосується виходу з мирного процесу, тут є важливий момент, бо Європа буквально паралельно, синхронно з Сполученими Штатами заявила, що вони не збираються бути посередниками. Але вони розшифрували це своє послання і сказали, що ми будемо разом з Україною. Тобто посередник, він має такий статус сторони, яка не допомагає жодній з сторін. І з цієї точки зору важливо, що якщо Сполучені Штати вийдуть із цього процесу, то вони будуть і далі допомагати Україні, нехай на нових умовах от, продавати зброю, в тому числі за гроші Європейського Союзу і так далі.
Угу.
І є ще один важливий момент, що для Європи переговори щодо України і для Сполучених Штатів переговори з Європою щодо торгівлі, щодо стримування Китаю, вони якраз мають більш широкий контекст, в тому числі Європа вимагає і е, гарантій безпеки для континенту. Європа вимагає гарантій безпеки, в тому числі для України, оскільки зараз, і це остаточно зрозуміло, Україна для Європи – це частина е, простору безпеки. Без вирішення проблем безпеки України неможливо гарантувати небезпеку, не, безпеку для Європейського Союзу.
Безпеку, так? Безпеку.
І от все це е, призводить до певних зрушень в позиції США. Наприклад, е, на, на цьому тижні е, була цікава інформація про те, що, мовляв, Дональд Трамп розглядає можливість надати гарантії безпеки тим, тому воєнному контингенту, який буде розміщений в Україні. І це вже серйозна, знаєте, подвіжка. І от важливо, щоб вихід можливий Сполучених Штатів з мирного процесу не стосувався і допомоги Україні, і розмов з Європейським Союзом, які вони, в принципі, не можуть припинити, оскільки це важливо взагалі для е, стратегії Дональда Трампа стримування Китаю, для торгівельних угод і так далі. Тому от якраз просто так залишити Україну на призволяще, мені здається, у Дональда Трампа дуже мало шансів. Тим більше, що у республіканців достатньо багато людей, які до Росії ставляться, м'яко кажучи, скептично і е, хочуть, щоб Росію покарали за те, що вони не захотіли пристати на пропозиції Дональда Трампа. Зараз багато республіканців грають саме в такому формулюванні, мовляв, ми вас хотіли з доброю волею залучити і дати вам почесний мір, ви відмовились, ну тоді маєте отримувати. І про це, наприклад, говорить той законопроект про введення п'ятисотвідсоткових тарифів на треті країни, які купують російські енергоносії, уран, корисні копалини, і для тих країн, які допомагають експортувати все це. І от е, мені здається, було би важливо, якби цей законопроект був проголосований в Конгресі і його поклали на стіл Дональду Трампу. І тоді я думаю, що розмови з Росією були б набагато більш ефективними, коли стояло питання руба. Я от зараз підписую, або ви погоджуєтесь, наприклад, на перемир'я на дев'яносто днів і так далі.
І було б ще круто, як говорить міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, що Європа готує санкційний пакет паралельно зі Штатами і синхронізувати хочуть і по змісту, і по часу. Отак би оцей тандем влупити санкціями європейськими і американськими. І все-таки, якщо про це говорить вже Європа, може Трампа воно вже й на столі?
Будемо, хотілося б сподіватися, але тут питання в тому, що от закон в чому важливо. Будь-який закон, він не може відмінятися рішенням Дональда Трампа. Тобто, якщо цей закон буде проголосований і підписаний, то він буде діяти достатньо довго. І для того, щоб щось змінити, доведеться знову приймати рішення, а це затягування часу. Ну, а, власне кажучи, для нас все, що шкодить Росії, для нас все, що е, зменшує її можливість вести агресивну війну, це добре. Ну, власне кажучи, не тільки для нас, а для світу. І тому, мені здається, було би добре от саме інституалізувати ці санкції проти Росії таким чином, щоб їх просто так не можна було зняти, призупинити, ну і так далі. І з цієї точки зору дійсно важливо, що зараз от в Європі нарешті формується так звана Велика Трійка, Франція, Велика Британія і Німеччина з новим канцлером, які готові до більш жорстких дій, ніж раніше.
Пане Олександре, буквально хвилинка. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, що найбільше заважає російському диктатору Путіну пристати на тридцятиденне перемир'я?
А справа в тому, що, мені здається, це помилка Трампа, коли він з одного боку говорив про мир, а з іншого боку Путін відмовлявся від його пропозицій, а з іншого боку йшли пропозиції і переговори про відновлення авіасполучення, відновлення роботи дипмісії. Навіщо Путіну щось змінювати, якщо у нього все добре? Якщо є відлига і з ним говорять? Треба було одразу включати жорсткі, е, то, жорсткий тон і жорсткі рішення, як, як тільки Путін відмовився від повного перемир'я. І тоді би, мені здається, процес пішов би набагато веселіше.
<laughs> І набагато би, да, на користь і нашу, і Сполучених Штатів, як країни сфер понад держави. Має про це Дональд Трамп теж пам'ятати, а не втрачати статус світового поліцейського. Пане Олександре, я вам безмежно вдячна. Вдячна за ваші цікаві коментарі, думки і за ваш час. До наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення, хорошого вам дня. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Ми говорили про те, що Зеленський різко відкинув а це так зване театральне фейкове постановочне перемир'я Путіна. Ми готові на тридцятиденне. Чому не готовий на це Путін? Ну, бо Трампу треба було менше з ним загравати. Так би диктатор швидше, швидше погоджувався під натиском і інструментаріями тиску.